Ласкаво просимо до військового літака Ан-2-100 є модернізованою версією відомого радянського багатоцільового літака Ан-2, який отримав нове життя завдяки українським авіабудівникам. Цей літак зберіг унікальні якості свого попередника, але отримав сучасніші технічні рішення, що значно розширили його можливості. Його основне призначення залишається універсальним: від перевезення вантажів і пасажирів до використання у військовій сфері, зокрема як транспортний, навчально-тренувальний та спеціалізований літак для виконання завдань в умовах обмеженої інфраструктури. Модернізація торкнулася насамперед силової установки. Замість старого поршневого двигуна літак отримав сучасний турбогвинтовий двигун українського виробництва, що суттєво знизило витрати пального, збільшило надійність та спростило технічне обслуговування. Завдяки цьому Ан-2-100 може здійснювати польоти на більш економічних режимах, а також перевозити більшу вагу вантажів без зниження ефективності. Важливою перевагою стала можливість злітати та сідати на коротких і непідготовлених смугах, що робить його цінним для армії, особливо у віддалених районах. У військовій авіації України Ан-2-100 використовується як легкий транспортний літак для перевезення невеликих підрозділів, спорядження чи медичної евакуації. Він здатний доставляти необхідне забезпечення в умовах, коли важкі транспортники не можуть виконати завдання через відсутність великих злітно-посадкових смуг. Крім того, літак може бути пристосований для парашутних десантувань, що зберігає його роль у навчанні та бойовій підготовці. Особливу цінність має простота в експлуатації та обслуговуванні. Ан-2-100 може працювати навіть у польових умовах із мінімальною технічною підтримкою. Це робить його ідеальним для використання у складних умовах бойових дій чи гуманітарних місіях. Його низька вартість експлуатації у порівнянні з більшими літаками дозволяє виконувати часті польоти з невеликим навантаженням, що підвищує гнучкість армійських операцій. Ан-2-100 став прикладом того, як українські авіаційні підприємства можуть вдосконалювати перевірені часом конструкції, надаючи їм нові можливості та адаптуючи під сучасні потреби. Він залишається важливою частиною військово-транспортної авіації та підтверджує, що навіть легендарні літаки минулого можуть знайти нове місце у майбутньому української армії.